Вправа вісім двадцять сім. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас дріб дорівнює нулю. Ну, дріб дорівнює нулю тоді, коли його чисельник нулю дорівнює, а знаменник нулю не дорівнює, бо на нуль ділити не можна. Записуємо тоді, у нас так буде виглядати умова, що модуль х мінус два відняти три, це чисельник дорівнює нулю. Одночасно знаменник це х мінус п'ять не дорівнює нулю. Отже, ці дві умови у нас мають виконуватися. В першому рівнянні мінус три переносимо праворуч з протилежним знаком, то ми пишемо, що модуль х мінус два дорівнює, було мінус три, стане плюс три. Є? А в другому рівнянні мінус п'ять переносимо праворуч, то було мінус п'ять, стане п'ять. Пишемо х не дорівнює п'ять. Ну що ж, ми одержали ці дві умови. В даному випадку давайте ми окремо розв'яжемо перше рівняння модуль х мінус два дорівнює три. Записуємо, що модуль х мінус два дорівнює три. Як нам розв'язати це рівняння? Будемо тоді, пригадаємо, модуль якого числа дорівнює три. Модуль і трійки, і модуль мінус трійки дорівнює три. Тобто замість х мінус два ми можемо написати, що х мінус два дорівнює три, або х мінус два дорівнює мінус три. Розв'язуємо тоді перше рівняння х мінус два дорівнює три. Мінус два переносимо праворуч з протилежним знаком. То пишемо, що х тоді дорівнює три, було мінус два, стане плюс два. Або х тоді дорівнює три плюс два, це буде п'ять. Є? Ну і переходимо до другого рівняння х мінус два дорівнює мінус три. Мінус два переносимо праворуч з протилежним знаком. То х тоді дорівнює мінус три. Зліва в нас було мінус два, справа буде плюс два. Х тоді дорівнює мінус три плюс два, це мінус один. Є? Ну добре, ми одержали два корені, але в нас є одне зауваження, що х не може дорівнювати п'ять. Давайте їх разом запишемо. Тобто пишемо, що х у нас дорівнює п'ять, потім х дорівнює мінус один і х не дорівнює п'ять. Ну що ж, якщо ми так записали, то виходить, що один корінь у нас не може бути п'ять, тому що х не може приймати таке значення, а от х дорівнює мінус один може бути. То записуємо, що корінь нашого рівняння х дорівнює мінус один. Є? Ну, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, ми знайшли, що корінь нашого рівняння число мінус один. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Знайдіть корені рівняння. Тут у нас дріб дорівнює нулю. Знов таки дріб дорівнює нулю, тоді коли чисельник нулю дорівнює. Записуємо першу умову, що х мінус два мінус два дорівнює нулю. Так. Ну, а друге, це що знаменник не може дорівнювати нулю. То ми пишемо, що х, що множиться на х мінус чотири, не дорівнює нулю. Ці дві умови у нас мають виконуватися. Ну що ж, у першому рівнянні мінус два переносимо праворуч, то вийде, що модуль х мінус два дорівнює, було мінус два, стане два. Коли добуток у нас не дорівнює нулю, якщо перший множник х не дорівнює нулю, і обов'язково другий множник також не може дорівнювати нулю, тобто х мінус чотири не дорівнює нулю. Ну а зараз давайте розв'яжемо перше рівняння, модуль х мінус два дорівнює два. Пишемо модуль х мінус два дорівнює два. Модуль якого числа дорівнює два? Модуль двійки і модуль мінус двійки. Тобто ми записуємо, що тоді вираз х мінус два може дорівнювати два або х мінус два дорівнює мінус два. Розв'язуємо перше рівняння, мінус два переносимо праворуч з протилежним знаком. То пишемо, що х у нас дорівнює два, було мінус два, стане плюс два. Є? Або х у нас дорівнює два плюс два – це чотири. Друге рівняння розв'язуємо аналогічно, мінус два переносимо праворуч з протилежним знаком. То пишемо, що х у нас дорівнює мінус два, було зліва мінус два, справа буде плюс два. Х тоді дорівнює мінус два плюс два – це нуль. Є? Ну добре, ми розв'язали ці перше рівняння. Ще у нас є друга умова, х мінус чотири не дорівнює нулю. Давайте я її окремо запишу. Х мінус чотири не дорівнює нулю. Ми перенесемо мінус чотири праворуч з протилежним знаком, то х тоді не дорівнює, було мінус чотири, стане плюс чотири. Є? Ну, давайте тоді запишемо, що кінцево у нас є два розв'язки. Пишемо х у нас дорівнює чотири і х у нас дорівнює нулю. Однак у нас є умова, що х не може дорівнювати нулю. Не може х приймати такі значення. І х у нас не дорівнює чотири.
Ну що ж, давайте розглянемо всі ці варіанти. Виходить, що х не може дорівнювати чотири, тобто перший корінь у нас він не може бути, і х не може дорівнювати нулю, і другий корінь у нас також не може бути рівний нуль. Це означає, що у нас рівняння немає розв'язків, ну або коренів немає. Записуємо тоді, що коренів немає. Є. Ну і записуємо відповідь. Отже, знайдіть корені рівняння, записуємо, що коренів немає. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.